Наркотики та зброя серед вінків і трун. Результат обшуку у бюро ритуальних послуг Львова.
Залишки.
Я забув, як та квітка називається.
А, та, справді, є.
У цьому бюро тридцятидворічний уродженець Тернопільщини як працював, так і проживав, повідомили у поліції. Під час санкціонованого обшуку в приміщенні правоохоронці виявили та вилучили близько пів кілограма заборонених речовин.
Було виявлено та вилучено наркотичні засоби та психотропні речовини, зовні схожі на канабіс та амфетамін, за цінами чорного ринку, вартість яких складає понад сто п'ятдесят тисяч гривень.
А ще зброю, зокрема автомат, пістолети з магазинами, велику кількість набоїв різного калібру.
Значить, зовні у нас пристрій схожий на гранату еф один.
Вилучене було направлено на експертне дослідження. Зловмисника затримано в порядку статті двісті восьмої та йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до семи років.
У поліції додають, після проведення експертизи наркотичних засобів та психотропних речовин буде надано кваліфікацію щодо незаконних дій фігуранта. Наразі триває досудове розслідування. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.